Розмови серед людей, а чому поліція не воює?
А чим хлопці поліції відрізняються від тих хлопців, які в народному господарстві працюють? Вони що, мають досвід бойових дій? Здебільшого ні. Да, вони мають якісь навички затримання злочинців, мають навички стріляти з пістолета, застосовувати зброю. А хто буде тоді захищати від злочинців населення? Хто буде приїжджати на виклики? Величезна територія нашої держави. Деякі категорії злочинів вони зростають. А після війни вони будуть ще більше зростати.
І
Шахрайство, домашнє насильство, злочини, пов'язані з, зі зброєю. Це війна. Скільки зброї на руках, ми не знаємо. Тут від мільйона до п'яти мільйонів. Ну, десь буде посередині, будемо рахувати три мільйони. Де ця зброя після війни буде? Зарита в схронах. За минулий тиждень чотири схрона ми е, знайшли. Просто ці диванні експерти, які провокують нас до тисячі якісь роздумів. А хто б міг воювати? Для цього є ставка, для цього є Генеральний штаб, і ці питання всі обговорюються.